Всем привет!
О, привет!
І директор на зв'язочку.
Да, серьезно.
Если ти нажав на цей ролик, потому що у тебе вже більше ста сімнадцяти часов ка ес, ти отгуляв десять матчів на FACEIT, і ти просто розумієш, що кіберспорт, да? Кіберспорт Counter-Strike два — це твоє будущее, це твоя жизнь. Е, і ти хочеш создати команду, ти тупо жаждеш цим, ти мрієш про фінали мажорів та т.д. і т.п. Значить, ти, старичок, попав по адресу.
Nice.
Потому що сьогодні директор розкаже, як создати команду на FACEIT, реєструватися і гуляти в різних турнірах, лігах та т.д. і т.п. Ну що, поставили лайк, підписались на канал, а ми поїхали. Так, для того, щоб створити команду на FACEIT, нам понадобиться FACEIT.
Да, серьезно. Ты не верил.
Якщо хто не знає, як зареєструватись на FACEIT, пройти верифікацію, напишіть в коментарях, я окремо зніму по цьому ролик. Но зараз ми створюємо команду. Зараз ми бачимо з вами от основний наш екран, да, там играть, нажали туди-сюди. Нажимаємо на іконку профіля, іконку профіля і спускаємося, спускаємось чуть вниз. Тут ми бачимо ось таку штукенцію, як е, кнопочка «Создать команду». Нажимаємо, нажимаємо сюди. Ім'я. Нам треба придумати названня нашої команди. Е, так, я придумав, давайте, допустим, це буде Подписчики директора команду назвем. Саб. Як буде subscriber? Сейчас, минутку, я узнаю, бо я з англійським трошки не дружу. Чекаємо, чекаємо.
A few moments later.
Так, ось таке названня, да, у нас Subscribers Dairy, потому що тут определенное количество этих самых можна. І тепер нам треба зробити наш клантег. Як якщо у Наві це Наві, да, там Natus Vincere, оце Natus Vincere це зверху считайте, а Наві це знизу, Наві. І нам зараз треба придумати щось прикольне. Давайте трошечки повигадуємо. Наприклад, sub, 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 subdir. Subdir. Нормальное название, Subdir. Все. Подписчики директора. И выбираем игру. Counter-Strike. Все. девяносто процентов, э, скажем так, пути к мажору пройдено. Нам осталось нажать кнопку «Создать». Нажимаем кнопочку «Создать», и вуаля!
Oh my God! Wow!
У нас створюється наша команда. Тут ми можемо додати е, іконку, наше оце велике оцей банірок, банірок, написати, що ми самі круті. Так ось ми, зараз, минутку покажу. Ми самі круті. Все, сохранить. І добавить кучу-кучу іграчків. Тим самим ось таке. Изменить команду, добавить тут соцсети і пригласити кучу-кучу учасників. В принципі, на цьому все. Був радий всіх бачити. Тепер ви знаєте, як стати супер-мега кіберкоклетами, кібермашинами. І е, зустрінемось в фіналі мажора.
Ты втираешь мне какую-то дичь.